Добрий день. Я Мар'ян Буліга. Нахожуся зараз у гостях до Безушко Костянтина.
Привет.
Дивіться, чоловік готується серйозно на голубодроми, нальоти зі старими голубами. Дивіться, він уже їх поклав паруватися. От тут племінний бокс. Йдемо далі. Голуби здорові, дуже активні. Тут ще один племінний бокс. Це вже голуби на марафони. От дивіться, як вони виглядають. Тут вже голуби молоді, які пролітали Пирятин і Конотоп. Також поставлені паруватися. Люди працюють. Костя, бажаю тобі успіхів в цьому сезоні, щоб ти вигравав, щоб ти досягав своїх цілей.
Щастя і здоров'я. Тобі теж.
Та й на цьому все. Чекаємо наступні відео. Всім удачі!